Разом із багатьма черкащанами на велосипеди пересіли й правоохоронці. Цей вид транспорту більш мобільний за авто та швидко прибуває у важкодоступні місця. Про початок нового сезону велопатруля розповів речник Черкаського управління патрульної поліції Олексій Драгун під час брифінгу.
Із квітня у Черкасах курсує велопатруль, який запустили удруге. Із минулого року, за словами правоохоронця, склад не змінився.
Це саме 16 осіб, які патрулюють з 10 до 8 вечора, з 10 ранку до 8 вечора. Патрулюють саме це набережна смуга, починаючи від закладу «Бочка» і закінчуючи річпортом. І також це паркові зони, зони відпочинку.
Посадовець додає, патрульні на двоколісному транспорті наділені тими ж функціями, зобов'язаннями і повноваженнями, що й їхні колеги – піші чи автопатрулі. За статистикою, торік велопатруль обслуговував 195 викликів.
Це від домашнього насильства, починаючи і закінчуючи банальними порушеннями правил дорожнього руху. Також винесли 218 постанов у сфері громадського порядку. Це найпопулярніші такі зазвичай правопорушення, як куріння в громадських місцях та розпивання алкогольних напоїв в громадських місцях. Також було винесено 305 постанов у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Найпопулярнішим, так би мовити, видом правопорушення в даному випадку це саме порушення правил паркування.
Окрім цього, поліцейські на двоколісному транспорті виявляли у громадян наркотичні речовини та відзначилися знайденням авто в розшуку. Завдання та місце перебування кожного екіпажу правоохоронців модерують за допомогою робочого планшету.
На який надходять завдання, і також можна відстежити саме їхнє місце перебування. На місці вони не стоять.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».